Вітаю! В ефірі «Деталі на часі». Із настанням осені ми дедалі частіше розуміємо, що COVID-19 нікуди не зник. У деяких містах України повертають масковий режим у громадських місцях через активне поширення цієї хвороби. У групі ризику перебувають невакциновані люди та ті, хто мають хронічні захворювання. У них хвороба протікає складніше, можуть бути також подальші ускладнення. Тож, чому важливо вакцинуватися від коронавірусу? Сьогодні у нашій студії спілкуємося із гостею Ольгою Олексик, обласною ендокринологинею, завідувачкою відділення ендокринології Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака. Ольга Томівна, дякую, що погодилися прийти, поспілкуватися. Вітаю в нашій студії.
Доброго дня, вітаю вас.
Я першочергово хотілося б розпочати саме із тих людей, які знаходяться у групі ризику. Тобто це респіраторні захворювання, які зараз активно циркулюють у нашому просторі. Тож, про що варто людям цим пам'ятати, особливо от у такий складний період, який маємо зараз?
Попередній період, який розпочався, напевно, 3 роки тому назад, так, 2 роки, який супроводжувався величезною хвилею COVID-19. І це була нова інфекція, про яку ми нічого не знали. Але на даний час у нас є багато отриманого досвіду, науковці всього світу зробили свої висновки. І на даний час ми знаємо багато що про те, як перебігає COVID-19 у людей різного віку, з різним станом здоров'я. Отже, весь той досвід, який ми набули, передусім спрямовує нашу увагу на людей з хронічними захворюваннями, які передусім є в групі ризику щодо ускладненого перебігу COVID-19 і інших респіраторних інфекцій, про які також не треба забувати. Оскільки COVID, він супроводжується гіперкоагуляцією, це насправді мікротромбоутворення. І саме з цим зв'язано і наростаюча кількість судинних ускладнень різного характеру. Це зростання і інфарктів, інсультів уже в постковідному періоді, що пов'язано саме із гіперкоагуляцією, з підвищеною в'язкістю крові і тромбоутворенням на фоні COVID-19. І у цих пацієнтів, можливо, і ковід може пройти і навіть в легкій формі чи в середній ступені важкості. Але не треба забувати, що є постковідний період, який супроводжується такою низкою змін, які ми можемо не помітити в себе, однак вони можуть відбуватися і приводити до погіршеного стану. Отже, для людей із хронічними захворюваннями, онкохворих, людям старше 60, серцево-судинні захворювання, гіпертонічна хвороба, підвищена вага, ожиріння. Дуже важливо, що ожиріння з масою тіла більше, індекс маси тіла більше 35, він також, цей діагноз вже ввійшов серед інших діагнозів, які віднесли до хронічних захворювань. Тобто ожиріння – це не тільки стан, це вже захворювання, яке вважається хронічним. Так само люди з недостатньою вагою, люди, які мають дефіцит ваги, також входять до групи ризику. Пацієнти, які отримували хіміотерапію, які отримували діаліз, це хронічна ниркова хвороба, третя, четверта ступінь ниркової недостатності.
Як ендокринолог ви можете говорити про свою специфіку, про пацієнтів, які також ризикують здоров'ям, тобто у них і так там у когось і лікування, у когось цукровий діабет, у когось інші захворювання. От чим спровоковані оці ускладнення, саме якщо ми говоримо про те, що якщо раптом так станеться, що пацієнт із цукровим діабетом чи з іншим ускладненням захворіє на респіраторну хворобу, ще й плюс він не вакцинований. От чим спровоковане те, що вони уразливіші?
В першу чергу, цукровий діабет як хронічне захворювання, воно приводить до послаблення імунітету. Так? І пацієнти з хронічним, вже протікаючим цим захворюванням, вони більш сприйнятливі до будь-якої інфекції. І опірність організму у них нижча. І це в першу чергу відноситься до тих пацієнтів, які є декомпенсовані, тобто не в межах їхні рівні цукру крові знаходяться не в межах рекомендованих. Тобто не досягнутий рівень глікозильованого гемоглобіна 7%, а відповідно наростання ризиків ускладнень, в першу чергу серцево-судинних ускладнень. Все це зв'язано, другою причиною є те, що крім імунітету, це є ускладнення, які самі по собі відбуваються у мікроциркуляторному руслі. У пацієнтів з цукровим діабетом постійно відбувається пошкодження судин, які відповідно також, яке прямо пропорційно до рівня відхилення від норми цукру, Яке відбувається в зв'язку із глюкозотоксичністю. Глюкоза сама по собі, якщо в вищих кількостях вона перебуває у кров'яному руслі, вона є токсичною щодо судинної стінки. Таким чином, з роками розвивається мікро- і макроангіопатія. Мікро – це якщо маленьке судинне русло, тобто мілкі судини, і макро – це є великі судини, коронарні, це є церебральні судини, інші судини крупного калібру, якщо вони задіті. На фоні атеросклерозу, якщо пацієнти мають також і порушення ліпідного обміну, а як правило, пацієнти з другим типом, яких є переважна більшість, так, це є 90% пацієнтів, це є другий тип діабету, вони мають не тільки проблеми з вуглеводним обміном, а вони мають проблеми із надлишковою вагою, вони мають, як правило, підвищений кров'яний тиск, а також вони мають підвищений рівень холестерину. Все це разом з підвищеним рівнем цукру чинить величезний тиск на розвиток ускладнень у судинах різного калібру, від великого до малого. Таким чином, додаткове навантаження, яке несе на себе COVID-19 і будь-яка інша інфекція, яка приводить до інтоксикації, до виснаження, так, вона приводить до підвищення в'язкості крові, яка у діабетиків і так підвищена. Вони дуже часто приймають препарати, що зменшують згортуваність крові. Але у момент інфікування і клінічно розгорнутого періоду ці показники згортування крові, вони збільшуються. І це приводить до гіперкоагуляції, що може привести відповідно до ускладненої пневмонії COVID-19, яка пов'язана саме із гіперкоагуляцією. Ми знаємо, що ковід – це не тільки інфекція, це є гіперкоагуляція, яка здійснюється саме у нижніх відділах легень, так, де осідає величезна кількість тромбів. З цим потім пов'язано іще і порушення вентиляції легень, до якого приєднується вже на фоні цього і бактеріальна інфекція. Тобто в подальшому до гіперкоагуляції може приєднатися на фоні зниженого імунітету бактеріальна інфекція, і все це може закінчитися важкою пневмонією. Важка пневмонія може далі приводити до інтоксикації, до наростання Навантаження на серцево-судинну систему. На тлі цього всього відбувається дуже багато серцево-судинних подій, кількість яких порахувати неможливо. Неможливо, тому що вони можуть відбутися не тільки в гострому періоді хвороби, але в подальшому супроводжувати пацієнта і після закінчення вже інфекції. І це називається хвіст комети. Так, коли самий важкий період пройшов, а цей от хвіст комети, він супроводжує пацієнта і до півроку. Тобто за таким пацієнтом обов'язково потрібно наглядати лікарю-спеціалісту, сімейному лікарю, тому що вихід із такого захворювання, воно само по собі супроводжується і важкими ускладненнями, які передбачити інколи дуже важко. Ключом до вирішення цієї проблеми є однозначно це вакцинація. Тому що вакцинація, як і бронежилет, як каска, як ремінь безпеки, все це є безпека. От ми говоримо про фізичну безпеку, так, для наших захисників це є бронежилет, це є каска, для водіїв це є ремінь безпеки, а для пацієнта з хронічним захворюванням це є вакцина. І грамотне, вчасне, регулярне вакцинування на основі світових рекомендацій, на основі доказової медицини, яка вже все вивчила і за цей час дуже багато чого дізналася, вона зберігає життя. Життя і якість життя. Не тільки вона зменшує, безперечно, кількість смертей, тому що діабетику захворіти на ковід, він не тільки може захворіти частіше, тому що знижений імунітет, але і померти ризик. Ми бачимо, ми пам'ятаємо статистику, яка у нас була попередні роки, тобто в 6 разів частіше помирали саме діабетики від COVID-19. І серед померших діабетиків в 6 разів більше, ніж недіабетиків. Тому своїм пацієнтам я однозначно наголошую на важливості вакцинування. Хоча хочу вам сказати, що кількість вакцинованих людей в районах області дуже мала, критично мала. Ужгород дуже добре вакцинований, але далекі села, далекі райони, гірські райони, кількість вакцинації все-таки недостатня, я би сказала, серед цієї групи населення. Можливо, серед працюючих молодих людей ця кількість більша, але серед людей хронічно хворих, особливо які на момент вакцинальної кампанії були безробітними чи знаходилися на заробітках, вона є низькою.
І це для загального такого імунного фону взагалі населення Закарпаття погано, тому що вони можуть бути носіями інфекції, наскільки я так знаю, так і це.
Носіями інфекції можемо бути ми всі. Так? Ми всі можемо бути носіями, але ми вакциновані, ми меншу маємо вірогідність захворіти, А Б, це є, якщо захворіємо, то ми будемо мати легку або стерту форму. Вона небезпечна для людей невакцинованих і які знаходяться в тяжкому стані щодо супутніх захворювань. І це ми можемо з вами, молоді люди, зустрітися 10 разів і бути всі носіями. Але захворіє бабуся, яка має гіпертонічну хворобу, онкологію в анамнезі, і, можливо, вона помре раніше, чим могла би дожити до своїх років. Тобто, коли ми говоримо про вакцинацію, це, звичайно, стосується нас усіх. Нас усіх. Тому що однозначно це зберігає нам життя, це зберігає нам якість життя, тому що навіть якщо ми захворіємо в легкій формі, в середній формі, все рівно воно нас виб'є із колії життя і зменшить нашу працездатність як мінімум на тиждень. Але це ще є джерело інфекції для всіх навколишніх, тому що піти в магазин – це є контакт, піти в лікарню – це є контакт, і піти на навчання – це також контакт.
А якщо ми говоримо про ускладнення, які можуть бути після ковіду, багато де в джерелах є інформація, що, наприклад, можна набути навіть той же діабет опісля перенесеного ковіду, якщо особливо людина була не вакцинована, не захищена, якщо це була складна форма. Чи можемо ми це підтвердити або спростувати цю тезу?
Абсолютно правильно. Стосується це різних типів діабету. Власне, перший тип діабету, який пов'язаний із аутоімунним враженням бета-острівків, він переконливо зростає, його ризик зростає у людей, які перенесли ковід, оскільки, як ми знаємо, це є вплив на імунну систему і кількість аутоімунних захворювань, до яких належить і діабет першого типу, вона відповідно до даних світової статистики, вона зросла. Це перше. Друге, це є діабет другого типу. Тут саме цікаве, тому що це є якраз поширене захворювання. Якщо діабет першого типу, він стане частіше, але це все-таки рідке захворювання, то діабет другого типу, він у тих пацієнтів, яких він виявлений, помножити на тих ще на 2, а потім іще на 5, якщо ми можемо говорити про носійство цукрового діабету другого типу. То у пацієнтів, яких був COVID-19, і вони перебували, наприклад, на лікуванні стероїдними гормонами, які дуже часто використовуються у схемах і в протоколах. Безперечно, вони допомагають побороти отакий криз імунологічний, і дексаметазон як препарат, він призначається в великих дозах, але це є дуже часто приводом або причиною для виникнення порушення толерантності до вуглеводів і пусковим таким елементом, пусковим періодом для виникнення діабету другого типу, який пов'язаний з інсулінорезистентністю. І дуже часто це є провокуючий фактор. Провокуючий фактор сам ковід, лікування ковіду, застосування стероїдних препаратів, тяжкий перебіг – це є спусковий фактор для виникнення діабету у людей, яких не було даних про нього до ковіду.
Якщо таке коротке підсумкове слово зробити, як фахівець найвищого штибу, чи рекомендуєте ви вакцинуватися людям і не слухати міфи, що це там може їм зашкодити, саме тим, хто перебуває у цій групі ризику, і чому це важливо зробити?
Наука і медицина подарувала нам багато відкриттів, які зберігають життя, і останні 100 років до таких відкриттів належить антибіотикотерапія, інсулін. Так, це є препарати, які подарували нам життя, і багато інших імунобіологічних препаратів, але величезною віхою, яка допомагає людству жити і виживати в умовах величезної кількості вірусів, які мутують, це є вакцинація. І не потрібно десятий раз видумувати Америку, відкривати, потрібно просто вірити науковцям. Тому що перед тим, як впроваджується будь-яка вакцина, вона проходить, чи будь-які ліки, які є в рекомендаціях, в протоколах, треба розуміти, що вони пройшли клінічні дослідження, а це однозначно це є подвійні, сліпі, контрольовані, рандомізовані дослідження в багато величезних центрах світу.
Кращої моделі захисту не знайшли ще. І навряд чи вона буде колись. Але боротися з вірусами не можна, видумуючи лікарство проти кожної із вірусів. Можна тільки зміцнити імунну систему таким чином, щоб заставити її розпізнавати ці віруси і боротися самостійно, що і робить вакцина. Дуже велика антивакцинальна система була вибудована в інтернеті, і вона була дуже доступна, пояснена нашим громадянам, які повелися на антивакцинальну таку пропаганду, і це дуже погано вплинуло на здоров'я наших громадян. Ми, лікарі, ми бачимо вже чітко, що сталося з тими людьми, які провакцинувалися, і що сталося з тими людьми, як живуть ті люди, які не вакцинувалися. І ви знаєте, це вже не треба багато доказів, просто подивитися на своїх пацієнтів і подивитися, як вони перенесли ковід, що було після того. І не треба ніяких більше доказів, однозначно. Вакцинуватися треба, потрібно слухати лікарів і спиратися тільки на дані доказової медицини, яку нам подарувала світова наука.
Ольга Томівна, дякую вам дуже за вашу всю роботу, яку ви здійснюєте. І я сподіваюся, що ті, хто нас сьогодні побачить і почує, зроблять все ж таки свій вибір на користь вакцинації. Дякую вам гарно.
Дякую вам.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Ольгою Томівною Олексик, обласною ендокринологиною, щодо вакцинальної кампанії серед уразливих груп населення. Стежте за своїм здоров'ям і також за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.